Чи задумувались ви, що означає татуювання вікінг? Цей потужний символ сили, відваги та хоробрості має глибоке значення. Сила і відвага. Вікінги є символами сили, відваги та духу воїнів. Гордість і свобода. Вікінги були відомі своєю незалежністю і свободою. Захист і воїн. Татуювання вікінга символізує захист, оскільки вікінги були захисниками своїх родин та племен. Міцність і витривалість. Вікінги стикалися з багатьма труднощами і були відомі своєю витривалістю. Амбіція і сила волі. Вікінги мали величезні амбіції і силу волі для досягнення своїх цілей. Північна культура. Символ вікінга відображає зв'язок з північною культурою і природою. Легенда героїв. Вікінги до сих пір вважаються легендарними героями, а їхні символи несуть значення відваги та героїзму. Бажаєте носити цей символ сили і відваги на своїй шкірі? Зробіть татуювання вікінг VEAN TATTOO і відчуйте легенду.